За вересень місяць цього року в рамках нашого проекту в Україну заїхало сто сім автівок. Це майже по три машини, а може, може навіть більше в день. Це дві тисячі тонн, це шістнадцять тисяч кілометрів сіток. Це неймовірні цифри. І така кількість, вона була можлива тільки завдяки спільної праці. Хочеться подякувати в першу чергу фундації «Течія», тому що дев'яносто відсотків коштів за логістику цієї історії – це вони. Також кіноспілка Life Guardians Україна, Life Guardians Нідерланди. Це все організаційні моменти, завантаження, розвантаження, митниця, перевезення, документообіг, акти приймання передачі, звітність. Наші друзі з батальйону «Волонтер» – це медіапідтримка, це сюжети, ролики, це залучення нових членів до, до там, нашої команди. Тільки разом ми можемо досягти такого результату. Тому закликаємо всіх доєднатися до нашої ініціативи.
У жовтні та листопаді ми продовжимо такий темп, може навіть збільшимо його, тому що перед зимовими військовими діями нам треба максимально захистити наших співвітчизників. Ми зараз знайшли нових постачальників сіток, різні типи сіток. Ми вже розбираємося, які від яких дронів захищають. Є стала комунікація з військовими частинами, стала комунікація з адміністраціями регіонів для того, щоб забезпечити всіх максимально по заявкам тим, що їм необхідно. Хочу ще раз підтвердити і ще раз наголосити, що все це робиться безкоштовно. Тобто наші організації, які представлені тут, вони забезпечують логістику і оплачують цю логістику. Наші партнери з Європи, вони віддають ці сітки, і ці сітки обов'язково безкоштовно передаються і захисникам, і цивільним адміністраціям.
Ми придумали цей проект для того, щоб кожен день рятувати е, життя і цивільних, і військових на лінії фронту, і при фронтових територіях. Ці сітки реально діють. У нас безліч запитів. Ми зрозуміли, що десять фур – це замало. Ми хотіли зробити в десять разів більше, зробили сто сім фур. І розуміємо, що навіть цього не вистачає, тому що е, попереду зима, е, будуть все одно ще обстріли, будуть все одно ще провокації, ворожі е, дрони все одно літають над нашими містами, і ми захищаємо їх як можемо. Ми будемо далі, далі збільшувати обсяги поставки, тому що ми розуміємо, що це необхідно і це реально рятує життя.
Залучайте своїх товаришів, залучайте кошти, робіть нові проекти, не тільки по сіткам. Не складно знайти те, що потребують наші захисники, що потребують наші люди для того, щоб найшвидше відновити свої домівки, для того, щоб зберегти життя, для того, щоб забезпечити евакуацію поранених і так далі. Робіть більше, не забувайте про наших захисників. Дякую. Слава Україні!